На цей модифікований вентилятор я приклею, прикріплю цей термозапобіжник. Ось він на шістдесят градусів розрахований. Він дійсно близько шістдесяти градусів спрацьовує. Я перевіряв. От таким чином його сюди приклею до плати. І коли буде, якщо буде якесь коротке, не коротке замикання, а якесь стопоріння, застопоріння вентилятора, ось, то ця плата розігріється і розігріється термозапобіжник, і він буде відключати вентилятор від, ну, від струму, він перестане грітися. Ну, як тільки воно знову охолоне до сорока градусів, воно знову включить, на жаль. Ну, бо я так включати-виключати. В попередніх серіях ми бачили, що я зробив тут залив епоксидкою статор, мідні дроти. І, відповідно, теплопередача значно покращилася і чекати, поки воно розігріється, не треба буде довго. Ну, треба зараз. Я досі так і не придумав точно, на який клей я його приклею. Ну, почну, напевно, з суперклея. Ну, а далі треба буде його так конкретно підсилити. Можливо, навіть буду робити епоксидну смолу і скловолокно, якусь там просторову цю конструкцію, щоб просто його, ну, при... механічно прив'язати тут. Суперклей дасть, він гарно вчіпляється і до цього лаку, і до металу. В принципі, непогано він чіпляється, ну, але він довго сам не зможе тримати. Можливо, на синю епоксидку я його склею. Епоксидка синя теж до металу дуже гарно чіпляється. І цей варіант мені навіть більше подобається. Але суперклей то заманчиво. Раз, два, і воно вже далі можна з ним працювати. Ну, може, капельку суперклея і далі вже зробить цю епоксидка. Коротше, треба думати, як його зробити краще. Тут якби для маневру особо немає місця. Цей термозапобіжник доволі великий для такого вентилятора. Ну і далі вскривати корпус нема куди, бо тут уже тримачі самої крильчатки починаються. Я приклеїв на суперклей, напевно, забув вам показати. На суперклей <laughs> приклеїв, ось десь там є отакий термозапобіжник. От його з цього боку видно. Ну, не по... запрацювався, не показав. Зверху Там ще, там ще так цікаво лежать провода, бо місця немає. Не проектувалось воно під це. Ну і зверху я поклав скловолокно тонесеньке, отаке тонесеньке. сто десять грам на метр квадратний тканини надьоргав. Так, доволі багатенький жмуток, десь міліметрів п'ять діаметрів. Під руку мені попалося карбонового волокна. От такого у мене тут обрізки, які не використані, лишились, то я їх туди використаю, але обережно тільки з одного боку, де точно нема електроконтактів. І то все зв'язав кевларовою ниткою, прив'язав. Ну, вона в мене є, отака тут трошки коротенька вона, і сюди якраз вона піде. Тут трохи негарно я понапутував, бо вже десять часов вечора. І так в мене воно вийшло. Ну, ніде крильчатка його не зачіпає. Але це воно таке розпушене до того, як я епоксидкою змастив. Змастив, пропітав. Є в мене також отакий болт. Я його завоскував, тут не видно, але на ньому є шар воску. Достатньо для того, щоб до, щоб до епоксидки він не приклеївся, і болт має різьбу аж до самого кінця. Так як у мене ці всі волокна лежать на одному тримачу статора і прив'язано до другого, тут є отвір під шляпку болта, то я після того, як намащу епоксидкою, туди вкручу болт з гайкою, і оці от ем, надлишки волокон, вони сформують тут ем, під шляпку болта виїмку, таку прозенковану виїмку, типу як тут. І болт буде прижимати цей армований, армоволокнами сформований тримач цього, е, цього термозапобіжника, щоб навіть під, при великих вібраціях, коли воно гепнеться на землю, якщо воно гепнеться на землю, то що ми пам'ятаємо, що так гепнулося на землю, що аж вилетіла втулка бронзова з посадочного, то щоб не відлетів оцей термозапобіжник і сам собою не заклинив <laughs> вентилятор, що він, то я його не тільки приклеїв на суперклей, тут ще затече епоксидка, а й зроблю е, армовочним армоволокном сформую спеціальний такий кронштейн-тримач, ну, який підстроїться ідеально під форму, так як він зараз поки що не має особливої форми, це ниточки тоненькі, м'ягенькі, а з епоксидкою я його там пригружу. Треба дуже акуратненько з піпеточкою то все насичувати, тому що тут у нас там ротор, щоб туди не затекла епоксидка. Бо якщо склеїться, буде катастрофа. Ось, ну, я буду по чуть-чуть напітувати, прям по капелюшечці, воно собі розійдеться і лишнього не буде, воно капілярами його буде втримувати в волокнах. І все. Ну, все, замішую і вперед. Ага, і ще підібрав по діаметрі термоусадку, яка собою закриє вузол, підшипниковий вузол. Це я тільки підібрав, але перед тим, як туди, як сюди наносити епоксидку, бо вона може сюди пропітатися, то я зараз туди наб'ю спеціального такого синього солідолу, щоб якщо навіть епоксидка і протече, далі солідолу воно не затече. Ось. І треба, напевно, ще солідолом зараз змащу ці контакти електричні, бо треба буде припаюватись туди, воно по-любому його заклеє, щоб не виколупувати. Чи воску взяти, чи пластиліном. Зараз подумаємо, зараз чимось його захищу. Коротше, дуже багато мілкої такої продумування, мілкої роботи, знайти чим то його все пристосувати і зробити. Ну, зато буде гарний варіант. Пропітав епоксидкою. Там смазочка видно, синя є. Тут теж солідолом намастив контакти. Болтом затягнув, сформував лишнє, завтра позрізаю після засихання. Тут вентилятором при, прижав через багато шарів поліетилену, ну, щоб не було, не розпушувалось. І там знизу теж пропітав епоксидкою кевлар, який вийшов на той бік. Наче вийшло нормально, але побачимо то все завтра. Після застигання.
Дуже по крапелюшечці я додавав, і ніде воно не тече, не затече, бо капілярними силами утримується все у волокні. Тут капіляр, кевлар трошки розпушився, ну тут такі мілкі ці волосинки, павутинки, то завтра можна буде його попідчищати після застигання епоксидки. Все, на сушку, в теплий бокс, плюс сорок градусів до ранку хай стоїть. Більше не можу дати, бо щоб не сильно розжижилася епоксидка і не потекла. Ну, вона при плюс сорок за вісім годин вночі засохне гарантовано. А високотемпературної постполімеризації тут робити не обов'язково. Це не той випадок. Йому треба лише втримати термозапобіжник і все. Тут десятикратний, якщо не стократний запас по міцності є. Отже, епоксидка засохла. Це було непросто її досушити, бо зараз волого. І вона навіть ця синя не хоче так сохнути, як коли сухо. Ну, сутки я її сушив, вона перестала бути липкою. Ось термозапобіжник. Видно. Він там вклеєний. Його видно, того що він в основному вклеєний через скловолокно, яке після епоксидки стало прозорим. Ну, разом з епоксидкою стало прозорим. Тут є два товстих вивода термозапобіжника. Один з них я включив зразу в розрив через вентилятор. Ось, все крутиться, вентилятор, нічого йому не заважає. Я туди додав гарного мастила. Ще добавлю, до речі. Значить, подивимося, як тут воно приклеєно. Тобто термозапобіжник у нас, ну, він приклеєний на суперклей до плати, гарненько так. Але я залишив місце, щоб і епоксидка могла запливсти, ну, можливо, під термозапобіжник теж. Бо суперклей — це суперклей, він не, не зовсім то. Хоча непогано тримає. Коротше, там буде і суперклей, і епоксидка. Ось скловолокно з кевларом і трошечки карбонового волокна. Вони лежать на... Тут вентилятор є три таких проміня, які тримають центр з ротором, статором, тою всією механічно-електричною частиною, і скловолокно волокно лежить по такій дузі на двох цих променях. І одночасно прижимаю цей термодатчик до цього, до плати. Ну, вони там збоку заходять. Також це скло, ну, волокно взагалі прив'язане до цього променя. От видно, що воно проходить, ем, повністю його обв'язує, обволокує. І тут теж термодатчик прив'язаний. От видно термодатчик блискучий, його низ, і він прив'язаний он до цього всього. До волокна, до сам до себе і до променя. І також е, інша половина, ну, інший кінець е, цих волокон лежить над отвором, і я туди закрутив болтик з конічною головкою, прижав його, поки епоксидка була ще мокра, свіжа, рідка, не застигша, і він сформував сам собі оцей потай. Відповідно, буде воно, ну, вже прям занадто багато всього буде його тримати, тобто і болтик прижиматиме його, і воно прив'язано, і тут воно прив'язано, і тут волокна я так розпушив, ну, щоб воно зайшло трошечки попід ці пластикові виступаючі частини. В общем-то, супер-пупер получилося, все тримає гарно. Якби трохи додавало це ваги, я тут уже включав, і оця додаткова вага пішла в плюс вентилятору. Тобто він не ідеально збалансований получився на заводі, нема тут слідів балансування. Але після додавання ваги він став крутитися більш м'яко, без оцього мілкої-мілкої вібрації. В общем-то, це не дивно, так воно і має бути. Ну що, зараз наприкінці цього відео проміжного я зроблю експеримент. Тобто підключу цей термозапобіжник, заміряємо ток, який кушає, їсть вентилятор на максимальних своїх потужності. І ми той вентилятор заклинимо якимось чином. Поміряємо, який ток буде, поміряємо, за скільки розігріється термозапобіжник і е, ну, спрацює чи ні. Головна інтрига цього всього дуже довгого процесу, бо я от десь майже тиждень я з ним граюся, чисто тільки з цим е, вентилятором, майже тиждень. Ну, я не тільки цим займаюся цілими днями, але треба придумати, потім треба реалізувати, а потім треба чекати, поки проміжна поклейка заклеїться, щоб можна було далі слідуючу поклейку робити. І це якби технологічні витримки дуже сильно тормозять процес. Ну, я інакше робити не, не вмію. Хто вміє робити швидше і якісно, то, будь ласка, пишіть, зголошуйтесь, будете ви це робити. Я з радістю уступлю місце біля станка. Так, отже, включаємо. Приклеїв я на двосторонній скотч термодатчик. Він показує от зараз двадцять два градуса. Двосторонній скотч він спінений і буде давати трошки теплоізоляції більше. Зараз я включаю вентилятор на малій швидкості. Так. От. Вентилятор крутиться на малій швидкості. По звуку можна буде чути, що швидкість я зараз додаю. Швидкість додали. Розриваю контакт. Зупинився. Скотчем я приклеюю ну, сам лопасті, сам вентилятор до корпусу, щоб він не міг крутитися. І знов з'єдную контакт. Все, воно пішло. То, що ток подається, ми можемо бачити, ми зможемо бачити по рості температури. От температура пішла. Не буду там вже до годинника лізти. Робимо позначку, що там плюс одна хвилина. Ось і чекаємо. Ну, насправді чекати недовго, я вже пробував, тут п'ять хвилин приблизно потрібно, того я буду вам щось розказувати, показувати. Отже, ця мікросхема зараз подає приблизно два вата на кутушки вентилятора. І ці два вата не можуть піти в індукцію, не можуть піти в створення магнітного поля. Ось, і того воно буде йти в нагрів. Будуть грітися, ну, саме статорне залізо, будуть грітися мідні, мідні дротики на обмотці. Ось, і цю температуру вони будуть передавати через епоксидку, якою я залив статор. Саме для того, щоб була гарна теплопередача. <clears throat> Далі тепло буде йти до термозапобіжника, якого я теж вклею.
Може, хто не бачив попередній серії, то ось такий термозапобіжник на шістдесят градусів. От він там стоїть. Тут він стоїть. І такі от чорні дротики його торчать. От до цих чорних дротиків воно під'єднано. Як працює цей термозапобіжник? Там дуже просто. Там біметалева пластинка. Фокус не ловиться. Біметалева пластинка, і як тільки через, ну, через неї нормально йде ток. Вона може там нормально пропускати там п'ять ампер при двохстах п'ятдесяти вольтах. Ну, при п'яти вольтах ніхто не знає скільки. Ну, я думаю, що нормально там буде з пропускною здатністю. Е, вона там приклеєна до мікросхеми з наступ-, з іншого боку, яка трим-, на якій тримається статор. Тепло передається до неї, воно розігріває біметалеву пластинку і вона розриває контакт. Там все працює як, ну, на фізичному принципі. Тобто сама ця термозапобіжник ніякої енергії не потребляє і може працювати в, ну, в режимі очікування, зовсім не потребляючи ніякого току. А це нам важливо, коли ми, ну, маємо доволі слабкий джерело енергії з обмеженим кількістю ватт запасеним. Тобто городити термозапобіжник на якійсь мікросхемі, яка терморезистором чи іншим якимось методом відслідковує температуру, і коли вона перевищує, воно відключає. Це було б не так енергоефективно і не так надійно, того що в цьому термозапобіжнику взагалі нема чому ламатися. Ось я спробую, щоб воно сфокусувалось. Нема чому ламатися, там два контакта, один з яких зроблений з двох металів з різним коефіцієнтом теплового розширення. От поки я вам розвлікав, заговарював зуби, температура піднялась до сорока градусів. Але звертаю вашу увагу, що у нас термодатчик стоїть з іншого боку термозапобіжника. Тобто він має тепло пройти через весь термозапобіжник по доволі тонкій стінці і передатися наверх. Відповідно, якщо на ньому написано, що він спрацьовує при, при шістдесяти градусів, то зверху буде нижча температура. Тобто, поки шістдесят градусів дійде до верху, то вже всередині воно точно буде. І термодатчик спрацьовує зверху термозапобіжника, буде температура десь приблизно плюс п'ятдесят. От чекаємо температуру приблизно плюс п'ятдесят, і я буду, ну, тихенько в цей, підведу камеру близько до того, що ми заміряємо, щоб ми почули характерний щелчок. Я думав це знімати на таймлапсі, того зробив на штативі, цю всю приспособу поставив, але п'ять хвилин це не, не той час, щоб таймлапс знімати. Я думав, що воно там хвилин двадцять буде розігріватися, але воно, ну, при максимальній потужності, яка подається на вентилятор два вата, розігріває доволі таки швидко. Ось, ну, це вже другий раз я його тестую. Перший раз я теж записав відео на таймлапсі, але потім вирішив, що сенсу немає. Ось, на таймлапс брати. Коротше, буду я вже забирати телефон. І <clears throat> якби тут особливо нічого не буде видно, але мені треба, щоб мікрофон був близько, щоб він зафіксував цей щелчок. сорок дев'ять, де зараз буде. Пройшло, ну, десять хвилин другий раз. О, був щелчок. Так, ну і температура зараз має падати, того що розігрів пройшов. Характерний щелчок був. п'ятдесят градусів, як і минулого разу на поверхні було. Щось я рано забрав, переніс камеру, ну, то таке, все робиться бігом-бігом, немає часу на ці всі відеозйомки. Не знаю, на що я це все знімаю, ніхто його не хоче повторювати. Ну, просто, щоб самому подивитися, інколи я переглядаю свої відео, щоб подивитися, як, як я то робив, бо все не згадаєш. Так, ну зараз температура має впасти, падати, тому що, от бачите, все пішло сорок дев'ять градусів, тобто термодатчик відключився. Е, ну і за, за сорок вісім я знімлю термодатчик, того що він, ну, перешкоджає охолодженню.
І подивимося, як швидко воно. Двосторонній скотч хорошо причепився. Також освобожу я вентилятор від скотча, щоб він міг завестися. Ну і подивимося, як швидко він відновиться. І ми побачимо, який цикл, ну, коли вентилятор щось заклинило, як він буде щолкати. Якби на температуру ми вже не дивимося. На температуру не дивимося, того що термодатчик я зняв. Він не вислідковує ту температуру. Ну, можна так притулити, подивитися. Це буде не зовсім вірно. То, що він охолоджується повітрям. Того ми на нього навіть не будемо дивитися. Просто почекаємо, коли він включиться. Ну, як він включиться, то... А, як він же ж не включиться, то що поки я там грався, роз'єднав контакти. От, з'єднав контакти, як бачимо, вентилятор не запустився. То, що термодатчик, термозапобіжник, вибачаюсь, термозапобіжник оцей розімкнутий. Ну, зараз він охолодиться до плюс сорока приблизно всередині. І знов включить вентилятор. І цикл буде повторюватися оцей розігрів, відключення, охолодження, нагрів. Ну, якось можна було якусь релюшку городити через якісь транзистори та включення, але то все сильно ускладнювало б. І я задовольнився тим, що просто наша ця конструкція, якщо і коли вона заклинить вентилятор, щоб вона просто не розігрівалася вище шістдесяти градусів. І все. Вище шістдесяти градусів. Тобто ми таким чином убезпечуємо пожежну небезпеку. Забираємо, щоб воно не перегрівалося, не воняло, щоб Сашко був більш спокійний за свою техніку. Там доволі велика теплова інерція в термодатчику. Ну, це воно так швидко розігрівається на максимальній потужності два вата. На меншій потужності, відповідно, це буде... О, запустився, завівся. Тобто термодатчик, термодатчик замкнувся, того що він охолодився. І все.
Результати наших тестів задовільняють. Е, так, він так швидко гріється, швидко гріється, тому що на нього два вати подається потужності, відповідно на менших обертах потужність буде подаватись менше і розігріватися до шістдесяти градусів він буде довше.